Я вас вітаю, мене звати Оля, я запрошую вас до весняної добірки. Нарешті я знімаю це відео про парфуми на початок весни. Я вас запрошую підписатися, заходити до мене в Інстаграм і поставити вподобайку, якщо вам цікаво. Давайте починати про парфуми, які асоціюються саме от з березнем, з самим початком весни. А в березні в нас все змішується, і дуже теплі дні, і холодні, і морозні, може і сніг піти. Це все парфуми, які ідеально просто звучать в цю погоду. А в мене ще є багато весняних парфумів про півонії, про магнолії, <clears throat> але вони більш такі життєрадісні, такі, знаєте, що нагадують звучання петалії, це суміш півонії, троянди і конвалії. Про них пізніше. Отой настрій вже такий піднесений середини, кінця весни. Про них ми обов'язково поговоримо. Я їх дуже-дуже люблю, але це трошки інший настрій. Давайте починати з парфумів саме на початок березня, <clears throat> на початок весни, на березень. Але тут будуть парфуми як дуже ніжні, такі напівпрозорі, які асоціюються от з свіжим повітрям, першим-першим, таким пробудженням весни, так і більш такі впевнені, характерні, які додають оптимізму, що скоро, вже, вже скоро відбудеться оця довгоочікувана зміна сезонів. Хочу почати з must-have кожної весни, парфум, який я рекомендую спробувати всім, це Люкс, це Idylle від Guerlain. У мене ще старий випуск, новий теж гарний. В мене саме Eau de Parfum, бо туалетка, ну раніше, яка вона була, в ній було забагато мускусу. Про цей парфум я говорю, що це а, справжній такий збірний букет весняний, у нього дуже позитивний шлейф. От його можна і на середину весни, і на кінець, і на початку, тобто від початку до кінця весни можна його носити і ним насолоджуватися, навіть початок літа для нього ідеальний. А, говорю про нього те, що якщо людям подобаються родрігесівські парфуми, оцей квітковий мускус, то, скоріш за все, вони потоваришують із цим парфумом. І навпаки, якщо подобається цей, то, скоріш за все, людині подобається і родрігесівський мускус. Мені цей парфум носити важко, хоча я його розумію, його красу, я його ціную, <clears throat> але я його обожнюю, обожнюю в шлейфі. Саме тому я його люблю наносити, наприклад, на мою маму, коли вона приходить в гості, ми гуляємо весною, і я ловлю оцей квітково-мускусний шлейф. Мускус тут в хорошому розумінні. Тобто це а, така дифузність, квіткова дифузність, яка додається до цього квіткового букету. В цьому квітковому букеті, звичайно, солюють в нас Бузок і конвалія. Але це дуже парфумерно, це така абстрактно-парфумерна композиція, де не можна просто пальцем ткнути, ось це бузок, а ось це конвалія. Ні, це така суміш. Тут є а, солодкість природня, квіткова солодкість, яка додає цьому парфуму яскравості. Ну, він просто дуже гарний, з весняним піднесеним настроєм. Якщо ви не знайомі, підійдіть. Тут не так багато отого квіткового мускусу, як в Родрігесі, тому не бійтеся. Не бійтеся його, якщо боїтеся Родрігесів, так, такої концентрації тут мускусів не буде. Далі продовжуємо люксом, але бутіковими лінійками. Це в мене ірис від Hermès з їх бутікової лінійки. І тут ірис дуже тонкий, з легким цитрусовим відтінком. Він такий витончений. Зазвичай такі витончені іриси, вони так попахують меланхолією. Тут ні, тут навпаки, цей ірис, він такий, знову ж таки, з піднесеним, з позитивом, з піднесеним настроєм. Він дарує оцю надію на те, що <clears throat> все ж таки скоро все буде добре. Він дарує легкість, оця якась м, цитрусова така нотка, вона дарує позитив, вона робить цей парфум такий м, стримано радісним. Тобто це не ті радісні парфуми, які захоплюють вас, і вам хочеться сміятися, посміхатися. Ні, він просто надає легкості і такого а, легко піднесеного настрою. Він дуже витончено зроблений, як більшість парфумів бутікової лінійки Hermès. З люксовим, до речі, Hermès я не товаришую, а от в бутікових лінійках мені багато що подобається за рахунок цієї такої витонченості, виваженості. Мені подобається, що цей ірис не сизий, не меланхолійний, незважаючи на свою стриманість, а в ньому є ось така нот, нотка позитиву. І <clears throat> є свіжість, і він не пудрить. Він майже не пудрить. Ну, тобто ірис не може вже аж геть не пудрити, але оцієї а, такої важкої пудровості тут немає. Тут, можливо, натяк, так що це впізнавано, що це ірис, але він такий легкий, напівпрозорий. А далі з бутікової лінійки, це вже Chloé, Herba Mimosa. В добірці про мімози я розповідала. В мене знову тут будуть сьогодні мімози, але вже я про них сьогодні швиденько. Якщо хочете більш детально, я залишу посилання, підіть, послухайте про гарні мімози. І це просто моя зараз любов, це впізнавана мімоза, вона трошки пудрова, вона мінімально пудрова і максимально свіжа.
І е, ця ідея заміксувати мімозу з травою, е, це було просто геніально. І ось зараз, на початок весни, коли хочеться відчувати цю свіжість, але хочеться відчувати і цвітіння, хочеться відчувати квіти, воно а, дуже гарно збалансовано і дарує оцей настрій, коли ви ловите носом. Ще, в принципі, носом в повітрі мало що можна, за що можна зачепитися, бо що в нас там квіти примули, проліски і крокуси. Все, ще нічого не, не, не квітне, навіть зелені, що толку у нас, у нас немає. Але я його надівала на надягала на прогулянку, і в мене було таке відчуття, що зелень вже соковита, що десь дійсно квітнеться мімоза, квітнуть квіти, хоча природа ще спить. І воно дарує оце поєднання трави, тут соковита трава, яка нагадує Ербо Фреско, до речі, від Герлена, але більш тонкому виконанні, плюс оця ароматна така духмяна, пахуча мімоза, воно дарує відчуття свіжості. Я навіть прийшла додому, вже година пройшла, а чоловік мене нюхав і каже: ти досі пахнеш свіжістю. Насправді це а, <laughs> я не, не втримала цю свіжість з надвору, а це цей парфум, який дійсно дарує відчуття свіжості, соковитої зелені в поєднанні з ароматною мімозою. Це дуже-дуже гарно, мені дуже подобається, і мімоза тут трошки така замшева, особливо в базі. Ну, це дуже гарно, це дійсно ти відчуваєш себе такою а, соковитою, свіжою травинкою в поєднанні з мімозою. Трошки інша мімоза, але теж дуже гарна, це Le Couvent. А, до речі, вона мені подобається менше, вона мені трошки менш цікава за Chloé, і я зрозуміла вчора чому. Тому що тут є трошки солодинка. Вона теж дуже гарна, вона більш така якась позитивна, радісна за рахунок цієї солодинки. Я вже казала, що вона мені дуже сподобалася восени, от якраз коли восени хочеться так, трошки позитиву. І коли ти розумієш, що природа навпаки засинає, і оця солодинка, вона дає більше позитиву якогось. А зараз хочеться більше свіжості і ароматності, оце пахучості цього квітіння. Тому це я знайшла в Chloé. Тут також мімоза впізнавана, вона, в ній дуже багато повітря, також багато легкості, вона, вона також свіжа, але є е, свіжинка. Скажімо так, якщо ми суто мімозу візьмемо, то тут е, трошки більше солодкості, ніж в Chloé. Е, в Chloé мімоза ароматно замшева, а тут вона трошки солоденька. Але в обох парфумах багато свіжості, там багато в Chloé зелені, зеленої свіжості, а тут грає повітря. Мені Оля Гриценко сказала, що тут є кедр. До речі, я на це не звертала увагу, і кедр, мабуть, з, ось і робить оцю таку цю композицію такою легкою, наче через неї от пропускається повітря, вітер. В неї дуже гарно вітер грає цією композицією, цим парфумом, особливо прохолодний вітер. Оце Chloé більше, коли сонечко так пригріває, вона більш гарно звучить. А коли прохолодний вітер грає парфумом, то ось ця мімоза краще мені подобається. Далі, конвалії. Звичайно, без конвалії ми не уявляємо початок весни. Це в мене Annicke перший Eight and Bob. Але це дуже потужні конвалії. Конвалії є різні. В Cartier, наприклад, дуже така природня, свіжа конвалія, дуже мені подобається. Я довгий час ігнорувала оцю конвалію, лімітований випуск, який на перше травня завжди випускає Guerlain. Ну, по-перше, ціна там, а по-друге, колись я читала, що ну, це просто конвалія, нічого там особливого. І цього року нарешті я затестила, боже, яка це гарна, природня, чисто зроблена, а також і освіжаюча, неймовірно стійка, неймовірно дифузна конвалія. Це, це краса. Якщо у вас є можливість, якщо ви прихильник Guerlain, якщо у вас є можливість витратити там скільки, вісімсот євро на флакон цієї конвалії, воно того дійсно варте. Були б в мене лишні зараз вісімсот євро, я б <laughs> поставила той флакончик собі на поличку. Це дійсно, дійсно дуже гарно. Але в мене є інша конвалія Annicke перший. Це складний парфум, це конвалія а, дуже напориста, це парфумерна конвалія. Тут дуже багато вологості, але дуже багато а, мощі, а, міцності. А, вона неймовірно стійка, неймовірно дифузна. Це вам на весь день. <clears throat> Тобто мені, чесно кажучи, такого флакону великого по суті і не треба, але вже так склалося. Я просто в нього в магазині закохалася, просто вийшла на поріг, пройшла там п'ять метрів і повернулася за ним. Але носити його важко через його напористість. Що мені подобається? Присутність цієї водянистості, от присутність відчуття води, але вона дуже-дуже потужна конвалія. Від неї може заболіти голова, але знаєте що? Це не лише, от я його показую зараз на початок весни, тому що ну куди початок весни без конвалії, так?
Це дійсно конвалія, яка, яку я вважаю дуже гарною, незважаючи на те, що вона потужна і важко носити. Але за рахунок того, що тут дуже багато вологості. І саме в такому от кліматі, в жаркому, це посеред літа, біля моря, я в нього закохалась. Бо коли в повітрі дуже багато вологості, в поєднанні з вологостю, з водою, яка є в цій композиції, це звучить неймовірно гарно. Тому якщо ви живете біля моря, якщо ви живете в вологому, такому спекотному кліматі, я вам дуже рекомендую цю конвалію як літній парфум. Зверніть увагу на Annicke перший. Але якщо ви полюбляєте конвалії, незважаючи на те, що вони потужні, незважаючи на те, що вони можуть дати інколи головний викликати біль, то Annicke перший – це гарна, дійсно гарна, гідна композиція про конвалії. Але обов'язково його треба тестити, бо він дуже потужний. А далі, з таких <clears throat> теж доволі потужних, ну, я його потужним не вважаю, просто я а, мала такий відгук від подруги, яка, в принципі, мені його віддала, що це дуже потужний парфум, але вона користується дуже такими легкими, звичайними люксовими парфумами. Я говорю про Puredistance Opardu. Взагалі в них дуже гарні композиції, це а, не на такий, скажімо, не на звичайний ніс композиції розраховані, це розраховані вже а, композиції на тих, хто, а, скажімо, давно в парфумерії, чи ніс натренований, кого не злякати щільними такими напористими також композиціями, парфумами. Opardu – це парфум про бузок. А вона про нього як сказала, що це якийсь такий дуже ретро-потужний, сильний бузок. Я його таким не вважаю. Для мене це кремовий бузок. Для мене Opardu, хоча бузок, так, це кінець весни, але чому показую його зараз? А, бо він доволі щільний. У Puredistance взагалі мають це екстракти, вони мають дуже високу концентрацію ефірних олій, і тому в них всі композиції такі досить щільні, напористі, потужні. Якщо це квіткові композиції, здебільшого це квіткові композиції, то це такі а, для любителів дійсно квіткових, потужних а, поєднань букетів. І для мене це доглядовий крем щільної текстури з віддушкою бузок. Мені він дуже подобається. Це не легенький Але він дуже стійкий, звичайно, завдяки своїй концентрації, і досить таки шлейфовий, він шлейфить буском. Але от коли його наношу, у мене таке відчуття, що я нанесла щільний, дуже дорогий крем для тіла. І цей крем для тіла має віддушку з ароматом буску. Саме тому на початок весни, коли ще холодно, коли е, ще щільні парфуми ми можемо носити, вони ще не задушливі, коли інколи навпаки хочеться зігрітися, бо може дуже похолодати. Ось цей парфум ідеальний на березень. <clears throat> Я його завжди наношу, ношу в березні, дістаю і ношу в березні. Це мій березневий must-have Opardu від Puredistance. Ось такий в них це чохол для тревелу. Так, <clears throat> що, що ще? Давайте також така досить щільна композиція, але дуже гарна, дуже жіноча. Я показувала його і в минулій добірці весняній, ну, бо я не уявляю початку весну, весни без цього парфуму. Це uh, My Pearls with The Merchant of Venice. Це кремові білі квіти. От як в Пардю, в Пардю є таке відчуття, наче це доглядовий крем. І ось тут є відчуття кремовості. Це білі квіти дуже такі гарні, дуже яскраві. Вони ось якраз додають позитиву. Тут немає, як, наприклад, в мімозах гри повітря або в ірисі від Hermès. Ні, це щільна композиція, дуже яскрава композиція. І яскрава вона, я думаю, за рахунок конвалії. Тут кремовість, скоріш за все, за рахунок троянди, але як таку я тут троянду і не сприймаю, але я розумію, що це той відтінок троянди, який дає саме відчуття доглядового крему. От є такі троянди, які створюють враження доглядового крему. І тут фіалка є, вона округлює цю композицію. І конвалія. Конвалія також не, вона не така, як тут, вона не така природня, не така впізнавана, що це конвалія, але це та конвалія, коли, яка додає яскравості, викручує а, композицію парфумерну на максимум по яскравості. І я дуже люблю цей парфум за це відчуття позитиву, що Все, холодні оці а, якісь безмежні, а, довгі дні, тижні холоду, намершого криги, вони закінчилися, навіть якщо буде холодно, обов'язково дуже скоро вже буде тепло. Це а, просто позитив і оптимізм у флаконі. Кремові білі квіти. Ось так я можу описати цей парфум. Яскравий, дуже жіночний. От <clears throat> для чоловіка абсолютно ні, тому що це гіпержіночна композиція. <clears throat> Що ще з таких потужних парфумів, які я достаю от суто на один місяць на рік, це Tubereuse Criminelle, кримінальна тубероза від Serge Lutens. В мене ось такий скарб в найпершому ще шисейдовському випуску. Чому саме в березні я його достаю? Я його достаю в березні, тому що тут оця лікарська тубероза, яка на початку може відлякнути. Я розумію, чому його так бояться, тому що дійсно перші п'ятнадцять-двадцять хвилин це просто якийсь, якась отрута, це лікарська зелена концентрована тубероза, але потім вона всідається досить такою носибельною зеленню. Так, це не вам не дитячі туберози, тут ніяких натяків на полуничку, на жуйку, ні, це така ядовита, гостро концентрована зелена тубероза. Але вона дійсно всідається гарною, дуже гарною зеленню. І я обожнюю, коли сходить сніг. От в цьому році сніг зійшов раніше, треба було його ще в лютому носити. Коли сходить сніг, коли прокльовується ця перша зелень, ще холодна така замерзша земля, але ти відчуваєш, що і бачиш оце, цю зелень, яка пробивається з-під снігу. І ось це відчуття цієї зелені, яка пробивається з-під снігу, в цьому флаконі, от, от просто це от втілення цього переходу, коли крига сходить, і перша-перша така несмілива зелень, і дуже багато цієї сирої такої землі. От дуже гарно саме оцей такий перехідний цей період. <clears throat> Далі. У мене є відливант, який мені щедро подарувала Діна для затестів на осліп.
Бузок від Cartier, їх бутікової лінійки. Це неймовірна краса. Для мене це найкращий, в принципі, бузок, тому що він такий об'ємний, там стільки образів в тому бузку. Знову ж таки, бузок, але а, я його бачу саме зараз, на початку весни. Чому? Тому що це не просто природній, дуже природній бузок, а в ньому а, все. В ньому і зелень кущу, і е, квіти цього квітучого бузку, і е, земля. От просто щедро полита дощем сира земля. І це дуже такий е, е, прозорий парфум. От наскільки в нього багато образів, наскільки він такий яскравий за цими образами цього квітучого, яскравого ароматного бузку, але в ньому дуже багато сирої, цього вологої землі. І він прозорий, він легкий, він дуже тонко зроблений. Ну, це просто шедевральний парфум. Я в, від нього в захваті, я бережу цей відливант і дуже просто щаслива, що він в мене є, що я з ним познайомилася. Дякую, Діна, тобі ще раз, от від усього серця. Це просто один з шедеврів, з яким я познайомилася на своєму парфумерному шляху. І ще в мене два парфуми для вас, ще трошки. Це Cruel Gardenia від а, з бутікової лінійки Guerlain. Також парфум, який я дістаю от в березні і квітні. А, ніяка вона не cruel, ніяка вона не жорстока, ця гарденія. Це позитив у флаконі. Це також парфум, якому дуже пасує, коли ним грає вітер. Весняний, легкий, прохолодний вітерець. Це просто е, ідеальне, щоб підняти собі настрій, щоб відчути себе е, жіночною. Ця гарденія трошки солодковата, то також є в неї натяк на кремовість, але дуже багато легкості. Оце е, гра, знаєте, відчуття, коли е, вітер грає вашим парфумом і надає вам легкості, якогось такого впевненого цього оптимізму, і е, ви відчуваєте себе просто е, гіпержіночно і якось позитивно, оптимістично. Ось, ось цей парфум, він дарує ось цей настрій, цю легкість і позитив, і жіночність, і він викликає автоматичну посмішку. Дуже він, дуже він гарний, я його дуже сильно люблю. І остання на сьогодні композиція, про яку я ще не говорила, вам ще не показувала цей флакон, він в мене з'явився, не пам'ятаю коли, а зимою, мабуть, на початку зими або в кін... наприкінці осені, це No Sleep від Coreterno.
Це не типова композиція для сьогоднішнього набору нот, тому що тут, в принципі, головна нота лілія, але це дуже специфічна лілія. Коли я його лише спробувала, спочатку, з першого затесту, я сказала, що мені пахне дуже приємною зеленню, свіжою. З другого затесту я сказала, що мені пахне бузком. Це лілія, яка пахне бузком, з ефектом бузку. Бузку тут немає. Натомість це лілія, яка поєднана з квітами, ну, вона поєднана із трояндою, з жасміном, але головне, що вона поєднана з гіацинтом. І я думаю, що і лілія тут, знаєте, вона така ненав'язлива, вона дуже делікатна. Тобто зараз, знаючи, що це лілія, я вже на сто відсотків впізнаю, що це лілія. Але якщо не знати, оце все поєднання квітів і плюс гіацинт, максимально весняна, весняна квітка, воно дає оце відчуття весни. Можливо, спочатку ще літа, я його ще буду, звичайно, показувати, бо це такий а, всесезонно теплий а, парфум і на весну, і на літо. Але а, він також дарує те, що нам так зараз хочеться відчувати навесні. Оцей цвіт, ароматний цвіт квітів, відчуття того, що все, все квітне навколо, ще, ще не квітне, але він дарує це відчуття, що ще скоро, ще, ще, ще трошечки вже зовсім скоро. Він такий також позитивний, він делікатний. Це для любителів, звичайно, квіткових композицій. Якщо ви боїтеся лілію, не бійтеся. Тут вона, як я вже сказала, досить делікатна. Гіацинт додає оцеї весняності, тобто це не суто літній парфум, але влітку він буде також дуже гарний. Якщо ви любите квіткові парфуми, якщо ви любите такі от позитивні, але делікатні, бо це, наприклад, позитивний, але досить такий яскравий, активний парфум. Що в нас там ще? Idylle позитивний, але квітковий, але дуже такий активний парфум. То цей він максимально делікатний. Хоча, хто б міг подумати таке про лілію і гіацинт, це дуже активні ноти. Але от саме виконання досить таке стримане і дуже жіночне також. Хоча, мені здається, що ось за рахунок якраз лілії я б уявляла, що деякі чоловіки могли б так пахнути, якщо їм подобаються квіткові композиції. Ну, він гарний, він дійсно гарний. З ним я на всі сто відсотків потоваришувала. Але, знову ж таки, можливо, ви дуже чутливі до лілії, тому от прям без затесту цей парфум я б вам не радила. Можливо, у вас розболиться голова, але в мене не болить. Все, я сподіваюся, що вам було цікаво. Я дуже рада, що показала вам ці весняні парфуми, які дарують дійсно весняний і оптимізм, і освіжаючі, і з цим весняним настроєм, коли відчуваєш, що все квітне або зараз от-от заквітне, а ви вже вперше почали квітнути завдяки, завдяки парфуму, який на вас. Ви така ходяча квітка, ходячий весняний настрій. Я сподіваюся, що у вас все по можливості добре. Бережіть себе, будьте здорові, обіймаю вас і до нових відео. Бувайте!